Добрий ранок, дівчата. У нас в Парижі дощ. Ну, дощ мене переслідує і в Чернівцях. Ми вже до цього звикли. А, тут не видно. Хотіла вам показати, які ми лохи. <laughs> Ну, тільки я так, звичайно, про себе можу казати. У нас з вікна видно Ейфелеву вежу, а ми про це не знали. Ось це вона, бачите? А вночі ж то вона гарно так світиться. Дощик. Вона, синок, почекай, вона настільки гарно світиться. І я кажу, саме вночі потрібно йти дивитись на неї ввечері. Ми були вже втомлені. І ми ніхто не дивився в наше вікно. Ви собі уявляєте? А зараз дощ, але ми йдемо на сніданок. Покажу вам зараз наші сніданки, які тут пропонують в готелі. Соки, це для мого сина, фрукти, кава, чай. Такі ось джеми, я їх, до речі, минулого разу привозила додому, не з готелю, звичайно, я купувала прям цілі набори цих джемів, але я не люблю їх. Потім сосиски. В кінці покажу, чого тут взагалі немає, і це для мене просто смерть. Так, бікон, тут така яєшня, а потім такі бісквітики. Можна в тостері робити цільнозерновий хліб, нутелла порційна, такі молочні булочки, равлики із чим? Певно, з родзинками. Круасани. Ми їмо круасани. Вони надсмачні, вони надсмачні. Ви просто собі не уявляєте, які вони смачні. Просто пусті. Булочки з шоколадом, така нарізка сирів, брі і звичайний сир, потім горішки, сухофрукти, йогурти, масло порційне, масло солоне, сир, йогурт. Так, чорнослив, оце моя страва, буду сьогодні їсти чорнослив, курага. І ось такі готові сніданки. Thank you. Це все. Ми їмо тут в їдальні. Знаєте, чого нема? Немає овочів. Ні салатів, ні овочів, ні огірка, ні помідори. Я навіть просила, будь ласка, мені дайте хоч якогось овоча. Я не можу так їсти. Я ж в туалет не схожу без овочів. Так що зараз поснідаю і піду в супермаркет за якимось огірком.
Парижу. Екскурсія Парижем на автобусі протягом всього туру аудіокоментарі. Це такий, який ви побачите перед собою Лувр. 44.
Дощ на вулиці, і я буду ось така. А чого я в окулярах, якщо дощ на вулиці?
Вартість 30 євро.
Да, це й давай тур. Обираємо зараз тур оглядовий.
Номер вже після дітей. Все, треба вже їхати. Їдемо в Версаль. По транспорту. Ми зараз йдемо в метро, переходимо з станції на станцію. Синок, тобі не холодно? Може йому шапочку, такий вітер. Коротше, транспорт взагалі дуже дорого. Придбати один квиток на одну поїздку неможливо тут. Ми придбали на 2 дні 4 квитки на весь транспорт. Сохті. Так, дівчата, почекайте, я зараз скажу, яка станція. Ми придбали за 173 євро. Це на всіх на 2 дні. Так виглядає метро. Ми на силу знайшли цей Пон де Севр і їдемо зараз на Альма Марсо. На Альма Марсо пересідаємо на потяг. Наш їде метро, синок. Взагалі, ми хотіли поїхати на таксі. Туди таксі коштує 53 євро. 54 євро. Але назад таксі буде коштувати 190 євро, як нам пояснили. І, типу, туди ти доїдеш, а назад то ти не доїдеш, і дешевше придбати на всіх так. Ну, типу, ми ще ж в центрі оселилися, і ми ходимо тут пішки. Тобто ми взагалі, якби не Версаль, ми могли взагалі не купувати ці квитки, бо ми хочемо там піти на корабліки, на різні приколи покататися. І, типу, ми могли б 2 кілометри дійти пішки, покататися і все. Але ми вирішили поїхати, зараз потяг приїде, ми вирішили поїхати ще в нове місто, скляне таке, там, де як в Лондоні, як в Нью-Йорку, де великі. Туди мало хто їздить і зазвичай не побачите в інтернеті, як їздить туди хтось, щось. Так, чесно кажучи. О, наше метро, синок, ми сюди йдемо. Нам їхати 18 хвилин, 10 зупинок. Пон де Севр. І, ой, трошки забите. А ми з дітьми вагітні, не знаю, чи нам уступлять тут місце. Може і ні. Заходимо. Заходимо. Тут відчиняються самі двері. Коли опиняєшся в метро в Парижі, ти вже не блогер, не нутриціолог, ти вже не та людина, яка була в Україні. Ти просто... Га? Що? Куди? <laughs> Прикольно. Їдемо. Так, ми вийшли на Альма Марсо, зупинка, і йдемо зараз. Нам потрібно вийти на вулицю, пройти 400 метрів до Версаля, щоб їхати на потязі. Ось написано. Зараз покажу вам. Ось так тут пишеться. РЕР означає, що це потяги. РЕР. Бас, бас.
Метро таки буде метро. І нам потрібно от сюди. Понт Версаль, Шато, Версаль, Шато, коротше, Рів Гош нам треба туди. Зараз ми туди підемо. А де мої ділися? Ага. Понятно. А вони п'ють воду. Чи фоткаються, чи що, не знаю. Карта Парижа. Так, а де ми живемо? Цікаво. Вже вам, певно, це буде не цікаво. Буду знімати щось інше. Так, ми вийшли, нам потрібно пройти через Сену. Сена там. Ой, Ейфелева вежа. Прикольно. А я пам'ятаю, ми на Альма Марсо вже ходили. Прикиньте, ми на неї зараз не збирались, але ну це ж сама судьба. Судьба. Ой, дивіться, яка тачка лондонська. А це, кстати, Російська православна церква. Я пам'ятаю, ми біля неї проходили. Оце Російська православна церква. Не наша Українська православна церква, на яку всі гонять, а Рашинська. Туди не підемо. І Ейфелева башня! Так, держите меня, семеро! Переходимо дорогу, але коли буде зелений. Логічно.
Може, і стіни буде лучше видно.
А самий край на Сені, по Сені у нас теж є в планах на прогулянку, на такий якийсь кораблик. Дуже люблю подорожувати річками. Прям це для мене от почалося все з Дніпра нашого київського і прям обожнюю. Ну і, звичайно, красота красивенна, але люблю я Ейфелеву вежу саме вночі, коли вона сяє різними кольорами, різними вогнями, тоді вона особливо гарна. Якщо ми підійдемо до неї ближче, ну просто ну, це залізо, груда заліза. Біля неї дуже багато крисяків, бомжів різних, ну прям, ну це зрозуміло. Але в будь-якому випадку це нереально круто, просто нереально круто. Я вам розповім, як ми сюди поїхали, якщо вам буде цікаво, як ми це все планували, як ми збирали кошти. Тобто, <laughs> ну, звичайно, поїхати просто в Париж, жити в готелі такому, як ми живемо, в самому центрі, харчуватися в ресторанах, це все коштує дуже, скажімо так, приличних денег. Але ми це планували і ми хотіли поїхати сюди і прям не як завжди економити, а прям не економити. Дивись, синок, який великий корабль.
Так, а ось двохетажні потяги. На такому потягу ми поїдемо в Версаль. Зупинка буде перша Гота, я не вмію читати. Потім ще одна зупинка, якийсь шампань, а потім Версаль Шато. І нам Версаль Шато. І ми чекаємо там потяг і будемо їхати. У мене син, взагалі, чому ми їдемо реально не на таксі, а на потязі? Тому що у нас толпа і на таксі може бути дешевше. Тому що син просто дуже любить поїзди, метро, кораблі і всю техніку. Тому що не зробиш заради своєї дитини, щоб він мовчав. А ще зайшли в кафешку тут біля річки Сени, там макаруни. Ну і ми вирішили собі в дорогу макарунів взяти. Не зняла вам вже, тому що там дуже швидко заходили, малий виридував, але макарони 4 штучки в тому кафе коштували 14,5 євро. Це просто піпець як дорого, я вважаю. Ми можемо їх дешевше і в Україні. Пішли туди, може, ні? Пішли ще пройдемось. Все, дівчатка, ми вже їдемо в потязі. Сіли на другий поверх, звичайно. Чому це ми маємо на перший сідати? Як ми... Так, це що, наступна зупинка? А тут не оголошують. Шам де Марс Тур Ейфель якийсь. Нам потрібен... Ну, звичайно, ми так швидко не можемо приїхати, тому що це за містом. Але, знаючи нас, нас чекають пригоди кожну секунду. Так, все, Ейфелева вежа ззаду, ми їдемо. Бачиш, там мост, він не під Ейфелевою вежею. Коротше, її Ейфел створив, і її взагалі французи не приймали. Це було якесь уродство, і вони вважали, що це просто дуже-дуже щось страшне. І дуже було багато протиріч. Але потім, коли почав весь світ з'їжджатися для того, щоб на неї подивитися, зрозуміли, що це... І вона взагалі тимчасово була споруда, її мали знести.
Дуба.
І, коротше, тепер вона щось надзвичайно популярне. Це вже трошки інший Париж. Такий звичайний, вже схожий на наші міста.
Нет, я не. Я не.
Грязний. О, це зовсім вже схоже на Україну.
Мама, дети.
Ну, не зважаючи на людину, яка тут сидить. Там, в смислі, розвалини якісь. Ле Гризолін. Ой.
Хитренький.
17 кілометрів від Парижу потрібно проїхати до Версаля. І це недовго займає часу на потязі, тому що потяг їде без пробки. Ми вчора на таксі їхали набагато довше по всьому місту, тому що просто пробки, ти не можеш проїхати. Тому метро і потяг – це просто суперовий вид транспорту. Дуже комфортно, дуже просторо, ти собі просто їдеш і все. Транспорт не забитий, це вже якась промзона починається. Але я люблю дивитися міста такі, які вони є насправді. Ну, центр центром, центр в кожному місті може бути гарним. А от спальні якісь райони чи околиці міста, от там, мені здається, і показується справжня ситуація із <laughs> містами. Дивіться, все в графіті. Ну, це типу bus station, автобусна, депо автобусів. Можна так назвати, да? Депо автобусів. Як воно є. Знаєте, що дуже-дуже важливо, коли ви подорожуєте будь-якою країною, це розуміти, в яку ти їдеш сторону. Бо ми поїхали не в сторону Версаля. Версаль на півдні, ми поїхали на північ. Ми проїхали 40 хвилин, заїхали в таку жопу якусь нерозумілу. І тепер нам потрібно їхати в другу сторону. Так, а як туди перейти? Певно, підземка тут якась. Я не розумію, як нам перейти на другу сторону.
Pour éviter les voyages série, levez la tête.
Та й то таке.
La vidéo chez les services accessible sur vos écrans à quai. L'influence à bord de votre train en temps réel.
Ага, ну пішли.
Cette information vous permet de voir le niveau d'affluence à bord de votre prochain train arrivant en gare et ainsi choisir le moins chargé.
Я просто в шоці. Було ж написано Версаль їде, все.
Et votre réponse, afficher le code QR présent sur les affiches en gare.
Я не розумію, чого так. Як ви здогадались, ми не потрапили в Версаль. Ха-ха-ха. Тому що ми сіли не в ту сторону. Тепер ми приїхали в інше взагалі місце, звідки не їхали, це північний вокзал. І намагаємось знайти четверту гілку метро. Так. Він сказав іти прямо. Поліцейський, він побачив, що я тут з відкритим ротом хожу. Він спитав поліцейський, чи потрібна допомога, чи все у нас в порядку. І я така, типу, да, да.
Так що їдемо далі. Ось така у нас цікава подорож. Як мій чоловік каже, ну а що постійно по цим туристичним містам заїждженим? Потрібно ж відчути колорит Парижа, всі справи. Жити я би тут не хотіла ні дня, ні секунди. Але подорожувати прикольно. Так. Ой. Четверта гілка. Тут ми не можемо сюди прийти. Вийти нам потрібно звідти. Слухайте, а ми ще ж маємо... Ви всі маєте квиточки? Всі квиточки? Почекай, а ці одноразові квиточки? Тут не можна вийти без квитка. Тобто, якщо ти потрапив без квитка, то ти вже без квитка не вийдеш. Я купила нові собі окуляри. Обрала нарешті в магазині. Вже не в галереях Лафаєт, а в спеціалізованому магазині. І торгової марки Guess за 122 євро. Так, знову настрій покращився. Ми нарешті в нормальному місці, де дуже багато білих людей. І це знову Париж. Ми йдемо до Лувра. Хоч в Лувр ми дійдемо. Саме головне не звертати туди, куди не потрібно. Так, тут купа магазинів різних, Сефоя, Зара, Мінелі. Ой, Буланжері, Барт. Дивіться, яке гарне. Да, гарна будівля скляна. Ідемо далі. Тут уже можна гуляти. А то я вам скажу, я навіть не знімала то місце, куди ми приїхали. Звичайно, ми не то, що захвилювалися, ми конкретно пересрали. Всі чорні. Квитки ті, які ми купили, не підходять для того округу і регіону. Я дуже хочу в туалет. В туалет ми не можемо сходити. Нам потрібно було перейти на іншу сторону, щоб поїхати назад в Париж. Але на ту сторону, <laughs> дивіться, які гребінеці і волосся. Але на ту сторону ми не могли перейти, тому що нам потрібно було вийти, спочатку вийти, а потім придбати квиток і перейти. Але вийти ми не могли, тому що наші квитки, які у нас були, вони не підходили до того регіону. І ми розмовляли з французом. Коротше, ми пересрали конкретно. Французи, вони Ті, які там, вони спілкуються французькою, англійською вони не знають. І ми спілкувались, от мені здається, що вони нас чули, як я чую свого трирічного сина. А ті будь! <laughs> Щось типу такого. Коротше, зараз ми вже проржали. Ой, які гарні сапожки. Що, Вовочка спить? Так. Гарна, да, будівля? Ну, тут вже все гарне. А я готувалася, хотіла вам історію розповісти про такий гарний каштан. Хотіла розповісти вам історію про не про Лувр, а про куди ми не попали. Версаль. Так, нам потрібно на ту сторону перейти, а це вже Лувр, але в нього потрібно ще потрапити всередину. Ми вже майже біля Лувра, і заснув малий на руках. Не моїх, бо я його не ношу зараз. Ми зайшли тут напроти Лувра в кафе і вирішили випити по коктейлю. Хтось сок, сік, хтось коктейль. Ми ніяк не можемо дійти туди, куди нам потрібно. Ось чому дуже важливо планувати і брати екскурсії. Все вас поводять, повозять. Слухайте, може візьмемо екскурсію після того, як по Лувру походимо, по Сені покатаємося? Щоб нас повозили і потім ми вже такі довольні були, пішли додому.
Ви йдіть поки тут покрутіться, може не добіжно, якщо щось.
Угу. Люди собі сидять, працюють, випивають. Ніхто нікуди не спішить.
Хто хоче виходити буде?
Ідемо вже в Лувр. Тут жили королі, як я говорила, а це, певно, тут колись була вода, чи я не знаю, що це було. Це, певно, ну, такий захист для того, щоб не потрапити в князівство. О, ось не такі нам треба тури. Оці баси. Ворота великі. Тут проходили таємні заговори. І тут шепталися от біля цих колон придворні. Я взагалі дуже люблю французьку історію, дивитися фільми про французькі різні часи, про Людовіків. От Лувр.